Чемно, з повагою до ваших е, досягнень, до ваших підписів про побиття людей.
Так отойди в сторону, люди общаться хотят.
Тому, будь ласка, пишіть сьогодні заяву про звільнення. Тоді ми, тоді ми гідно вас через коридор ганьби пропустимо, щоб ви пройшли, щоб вся громада побачила. Чому? Тому що там, де товариство не відбувалося цього коридору ганьби, Беркут уже кричать, слава Беркуту, який лупцював наших людей, який їх знищував фізично, товариство. Люди йшли, ми з Владом Ломовим стояли з фанерними щитками, під кійки і кулі, і кулі. А отакі от прокурори, прокурори підписували їм постанови, що дозволяємо використання водогонів, водометів на морозі, обливали людей, фоткались потім, знущалися з них. Дмитро Шеремет, який теряв свідомість отам, чого його не випустили?
Давайте конструктивно.
Тому що такі люди.
Пишіть заяву.
Конструктивну заяву на звільнення.
Пишіть заяву і все.
Негайно, товариство!
Що ви вже казати?
Пиши заяву!
Заява!
Заяву!
Заява! Давайте. Заява!